Того, щоб не допустити диктатури і авторитаризму. Ви знаєте, в чому це полягає в першу чергу? Не в розвитку демократичних інституцій, не в розвитку свободи слова, не в позиціях, які розвивають нашу мову. Ви пам'ятаєте, квоти на українську музику, квоти на українське кіно, квоти ми виховували націю, народжували націю. Бо всі думають, що було так, як зараз. І це не так. До 2014 року у нас, на жаль, все ще домінував совок. А от з 14-го, без зайвої скромності, я можу наголосити, що народжувалась держава. Існує спокуса скористатися воєнним станом. Для мене це було точно Рубікон. Воєнний стан і воєнна цензура мають відношення до національної безпеки. Зловживання воєнним станом, коли це переходить в політичну цензуру, в розправу над політичними опонентами, позасудовими, антиконституційними, є руйнацією держави. Я займався державотворенням. Це зміни до Конституції, які роблять імперативну норму зобов'язання будь-якої української влади, конституційне зобов'язання, рухати країну до Європейського Союзу і до повномасштабного всеохоплюючого членства в НАТО. Тому що недемократичну державу в Європейський Союз не прийме. Тут ні в кого не має бути ніяких ілюзій. Як називається у нас перший хаб, який ми відкриваємо для переговорів про майбутнє членство? Він називається англійською мовою Fundamentals, тобто фундаментальні права і свободи людей. Нічого важливішого не буває. Переговори починаються з цього і закінчуються цим. Всі копенгагенські критерії, всі, чому має відповідати держава, починаються з демократії, починаються з свободи. Верховенство права, незалежність судів, незалежність ЗМІ, незалежність громадських організацій, права людини. Я абсолютно і твердо переконаний, що за діючої влади це просто пустий звук. Вони не розуміють важливість цього і намагаються боротися з цим лише для того, щоб утримати владу. Оце руйнує державу.
А чому вони не розуміють цього? Вони ж не з космосу прилетіли, вони в цій державі 30 років, як ми з вами жили.
Тому що для
Так само бачили ті два майдани, чи три навіть майдани. Попри те, що Зеленський досить молода людина, але він становився теж в Україні.